Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця каналі. Сьогодні отримали XINGTAI 240 задньопривідні і XINGTAI 244 L повнопривідні в новому дизайні. Так, зараз плівку одну відкрию, щоб показати, який в них тепер буде йти капот. І лакофарбове покриття, якщо раніше ми знаємо, що було червоне, зараз вони оранжеві. Отака от у них вже буде обліцовка. Як на мене, то приємний зовнішній вигляд, а саме приємніше в них ціна. Це, якщо не повнопривідний, буде коштувати 4500 умовних одиниць. Якщо повнопривідний, 244 L буде 5600. Для трьохциліндрових тракторів це дуже хороша ціна. Також отримали новий тракторець. Таких в нас ще не було. Попрошу, щоб хлопці склали. До понеділка покажу вам відеоогляд. Це Булат на 50 кінських сил. Ціну ще не скажу, бо ціна ще невідома. Бачимо, що які колеса задні 12,4 на 28. Передні колеса у нас йдуть 8,3 на 20. Таких на великих колесах буде. Має бути чудовий тракторець. Заїжджайте до нас, компанія Міні-Агро Вінниця. Найбільший вибір тракторів в центральній Україні. Зверніть увагу, скільки не зібраних. І біля 100 тракторів ще на майданчику. Плюс вживані японські трактори. Підписуйтесь на канал, отримуйте інформацію про новинки. Є також величезний вибір навісного. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Чекаємо на вас.